І далі питання: чи справді серце боїться стресу? Як стрес впливає на це?
Так, серце стресу боїться, тому що під час стресу виділяється такий гормон наднирників, як кортизол, що в свою чергу підвищує артеріальний тиск, прискорює частоту серцевих скорочень, а також викликає вазоспазм, а що страшніше для серцево-судинної системи, то це спазм коронарних судин. Тому пацієнти, люди, пацієнти, які знаходяться в постійному стресі, вони найбільш...
Ну, зараз, взагалі кругом стрес. Десь гудить, десь щось летить, у людей стрес, у дітей, навіть у тварин стрес.
Ну, ось тому <laughs> саме така ситуація, яка у нас зараз в країні, вона і викликає, частіше стала викликати такі захворювання, як інфаркти, гіпертонічні кризи і всілякі аритмії, фібриляції, тріпотіння передсердь, саме через стрес.
Так, коли воно гудить і летить, дійсно воно все зжимається.